Привіт, малята! Сьогодні ми вивчимо нові звук та букву, а щоб дізнатися які, прослухайте скоромовку. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок біля квіточок. Який звук зустрічався у скоромовці найчастіше? Це звук Ч. В українській мові звук Ч приголосний, твердий, глухий. Погляньте, хто зображений на картинці. Це птахи. Назвемо їх разом. Чайка, голуб, снігур, чапля, ворона, качка, синиця, чиж. Оберіть тих птахів, в назві яких є звук Ч. Чайка, чапля, качка, чиж. Пограємо у гру. Я назву речення, а ви порахуйте, скільки в ньому слів. Квочка квохче. Скільки слів? Чиж швидко літає. Скільки слів? Чапля живе на болоті. Скільки слів? Чайка літає над синім морем. Скільки слів? Качка з каченятами іде на річку. Скільки слів?
Назвемо всі зображення у табличці. Піч, чашка, качка, часник, гачок, м'яч, калач, черепаха, бичок. Оберіть слова, які починаються на звук Ч. Оберіть слова, які закінчуються на звук Ч. Оберіть слова, в яких звук Ч посередині. Оберіть слова, до яких можна поставити питання «Хто?». Оберіть найкоротші слова. Оберіть найдовше слово. Пограємо в гру «Назви ласкаво». Як можна назвати ласкаво диван? Диванчик. Як ласкаво назвемо стілець? Стільчик. Як ми ласкаво назвемо ліжко? Ліжечко. Як ласкаво назвемо полицю? Поличка. Як ласкаво назвемо банан?
Бананчик. Як ми ласкаво назвемо книжку? Книжечка. Який звук нам допомагав утворювати ласкаві слова? Звісно ж, звук Ч. А це буква Ч. На що вона схожа? Прочитайте прямі склади і зробіть із них обернені. Ча, а навпаки ач. Молодці, малята!